Вітаю, на часі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Про те, чим жила країна і наше місто, за хвилину розкажуть наші кореспонденти. А на початку випуску стисло про головне.
Милує око і дарує прохолоду. Перед Великоднем запрацював найстаріший і найвідоміший фонтан Одеси – «Ваза Філатова» на Соборній площі. Діалог з нардепом. Працівники та актив п'ятдесят другої школи просять Геннадія Труханова допомогти з облаштуванням шкільного буфету. Для чуйності не обов'язково мати гроші. В Одесі підвели підсумки місячника добрих справ. Члени Союзу анархістів України, відомі своїми мітингами проти забудови парків та продажу пасажу, цього разу прийшли на Жуковського, тридцять два. Саме там знаходиться офіс Едуарда Гурвіца. Мітингувальники зібралися, аби дати Гурвіцу зрозуміти – знову стати мером міста йому не дадуть, не заслужив.
Мы все помним проделки, которые совершала его мэрия. Мы намерены с ними бороться. Большое ему спасибо, он нас воспитал настоящих борцов с произволом. Тем, что он делал в этом городе последние годы, он воспитал нас непримиримых борцов с любой коррупцией, с авторитаризмом власти, с наездами на прессу, с уничтожением парков. Продали пассаж, продадите и мэрию. Без Гурвица дефолта не дождешься.
Это достаточно не так просто, как может показаться. Если кто-то говорит, что Гурвиц строил дороги, то, например, на десять километров построенных дорог, это еще пятьдесят километров денег, которые были украдены, грубо говоря. То есть, опять-таки, продолжалась э, власть э, тоталитарная, разграбительная, и это, этому конца и края не будет, если это случится опять.
Нагадаємо, Едуард Гурвіц вже двічі був мером Одеси, тому одесити добре знають його діяльність. Городяни, які вийшли на мітинг, нічого приємного згадати не можуть. Більше того, вони впевнені, якщо Гурвіц знову прийде до влади, старий сценарій лише повторюватиметься, бо у такому віці люди вже не міняються.
Тяжело с ним было, конечно. Жалко это вот наше побережье, жалко наши парки. Вот и самое основное. Потеряли мы. И будем терять дальше. Будут отбирать, и людей будут выселять в более худшие условия.
У Гурвица приклеилось такое название «Жаба».
Мітингувальники називають Едуарда Гурвіца потужним спарінг-партнером і заявляють, що раді цьому, бо впевнені, Одеса і одесити цей бій виграють. А перемагати такого суперника завжди приємніше. В свою чергу на запитання, хто має очолити Одесу, відповідають: мер Одеси повинен бути достойним звання мера, не ганьбити місто-герой.
Костусев, он, может, кому-то и симпатичный человек, но такой был ни рыба, ни мясо, с ним и бороться как-то неинтересно. А Гурвиц, он у нас такой мощный дракон, мускулистый, мясистый такой, есть за что укусить. И мы его будем потихонечку покусывать.
Плакати, з якими вийшли мітингувальники, говорили самі за себе. Зазначимо, що реєстрація кандидатів на пост одеського міського голови ще не розпочата, але мітингувальники вирішили діяти на упередження, аби не було пізно. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Під час прес-конференції щодо ситуації на Південному Сході лідер ка пе у заявив, що нинішні протести – наслідок того, що влада роками не чула громадян. Тепер, аби зняти гостроту, людям пропонують децентралізацію, втім, що за цим стоїть.
Давайте ми проголосуємо перелік тих повноважень, які обов'язково будуть введені в законодавче поле України і Конституцію України. І цим візьмемо зобов'язання перед народом України, що ми сьогодні збережемо мир і зупинимо кровопролиття і вбивство народу України. Варто це, це цього? Я переконаний, що варто. Давайте дамо відповідь тільки. Якщо Яценюк був два тижні на Донеччині і сказав про широкі повноваження, чому досі не заявлено, а що він мав на увазі?
ка пе у хочуть заборонити насамперед тому, що йде справжнє полювання за голосами виборців. Лідер Компартії України переконаний, проти них об'єднались і колишня, і нинішня влада.
Що міністр юстиції відверто і знахабніло заявляє про те, що він виконає вимоги свободи і правого сектора, заборонити діяльність Компартії.
На думку Петра Симоненка, Україна опинилась у епіцентрі боротьби світових супердержав.
Відбувається мілітаризація політики. А мілітаризація політики – це е, запровадження в суспільстві якраз ось тієї невпевненості, е, страха, які така обов'язково, обов'язково будуть пригнічувати людей і не давати їм можливості практично думати про майбутнє, а думати про те, як сьогоднішній день прожити і як залишитися взагалі живим.
Київ має сам навчитись вирішувати внутрішньополітичні проблеми, а для цього всі гострі питання треба виносити на референдум, переконані у ка пе у. Тільки от чи є для цього час? Відлік пішов на години.
Геннадія Труханова у п'ятдесят другій школі добре знають і насамперед за його справи. Завдячуючи зусиллям нардепа та його колег, у навчальному закладі є актова зала на вісімдесят місць. На черговій зустрічі у форматі живого діалогу працівники та актив школи розповіли народному обранцю про наболіле. Почали із неспокійливої ситуації в країні та місті.
Как депутат Верховного Совета считаю своим долгом и необходимостью встречаться с людьми, и это делаю каждый день, по две, по две, по три встречи во дворах, независимо от погоды, для того, чтобы, как одессит, рожденный в этом городе, у которого растет внук сегодня в этом городе, я хотел бы, чтобы Э, доводить до, до своих земляков, что же происходит. Грубо говоря, успокаивать те брожения, ту ситуацию, которая сегодня в городе. Я считаю, это должен делать каждый народный депутат. Не замыкаться в работе парламента, решая какие-то свои вопросы. А если тебя избрал мажоритарный округ и люди, одесситы, избрали, поработай неделю, как положено, в Киеве, приедь в Одессу и встречайся с людьми.
Проблемних питань у школі номер п'ятдесят два, що на вулиці Троїцькій, вистачає. Одна із глобальних – фінансування. Зважаючи на те, що будівлі близько ста п'ятдесяти років, тут необхідно провести капітальний ремонт. Але найбільше хвилює вчителів та учнів стан буфету. Нардеп пообіцяв вирішити цю проблему найближчим часом, адже якісне харчування вкрай необхідне дітям.
В городе необходима эффективная модель управления городом. Нам сегодня необходимо в городе заботиться о том, чтобы каждая копейка, которая может поступить в бюджет, была переведена в бюджет. Мы необходимо э, проверить все свои резервы, посчитать все возможности наши, где, с каких статей доходов мы еще не получаем тех поступлений в бюджет, которые должны были, должны были поступать в бюджет. Когда мы это все сделаем, и с этим согласились сегодня участники нашей встречи, это родительский комитет школы, это педагоги школы, тогда, конечно, мы сможем обеспечить выполнение всех наших социальных программ.
Все-таки выделили еще сто тысяч гривен для ремонта буфета в этой школе. Вот, э, надеюсь, что <clears throat> деньги все-таки мы уже смо- сможем освоить. Есть определенного рода проблемы, там это и подрядчики, которые не все берутся с бюджетными деньгами работать, но тем не менее мы добьемся этого и сделаем.
Зустріч з народним обранцем пройшла в конструктивному ключі. Злободенних питань було багато. Нардеп не залишив без відповіді жодного.
Депутаты помогают нам, зная наши беды, они предлагают нам свою помощь и, ну, по возможности эту помощь осуществляют. Встреча была интересной. Во всяком случае, мы получили ответы на многие вопросы.
Перед початком курортного сезону хвилює одеситів і доля Аркадії. Цей інтерес також підігрівається з боку тих, хто неодноразово намагався зірвати реконструкцію набережної. Геннадій Труханов заспокоїв одеситів і вкотре підтвердив – відновленою Аркадійською алеєю можна буде прогулятися вже в перших числах травня.
Никто из этой компании не заберет никогда Аркадию и не увезет куда-то в другую страну. Она останется нам на века. первого мая вы придете сюда, перережете ленточку и будете гулять по шикарному месту.
Такі зустрічі для педколективу дуже важливі, зазначає директор школи Наталія Мацкул. Саме у форматі живого діалогу можна досягти порозуміння, а головне – зрушити з мертвої точки ті проблеми, з вирішенням яких зволікати не можна.
Люди очень внимательно слушали, вслушивались в каждое слово. По-моему, они восприняли эту встречу э, как ну, необходимую, эффективную для того, чтобы вот этот диалог состоялся. Он важен сегодня, в это непростое время.
Спілкування з нардепом тривало не одну годину. Усі побажання педколективу зафіксували і вже незабаром будуть їх вирішувати. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Ухвалення урядового закону про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного росту в Україні стало справжньою катастрофою для незахищених верств населення. Крім підвищення тарифів та податків, документ передбачає скорочення цілої низки соціальних виплат та замороження заробітних плат для працівників бюджетної сфери. До того ж, нова влада призупинила щорічний перерахунок пенсії та урізала допомогу при народженні другої дитини на двадцять тисяч гривень, а третьої – на вісімдесят три тисячі.
Легче всего, и, к сожалению, это происходит уже на протяжении всех двадцати трёх лет независимости, отобрать и так у незащищенных и малоимущих людей. И прикрывать такие решения, как антикризисные действия. Я классифицирую эти решения как антисоциальные действия.
За словами Королевської, останнім часом до неї звернулися тисячі молодих мам, пенсіонерів, ветеранів і працівників бюджетної сфери, які стали заручниками кризи. На її думку, найбільш уразливі верстви населення потребують термінової допомоги. Тому колишній міністр соціальної політики зареєструвала дев'ятого квітня звернення до Конституційного суду України. Королевська вважає, що К С У зобов'язаний розтлумачити положення закону про запобігання фінансової кризи, оскільки деякі його норми порушують Конституцію України та урізають права мільйонів громадян.
Мы подготовили обращение в Конституционный суд, где мы просим и требуем, чтобы Конституционный суд срочно рассмотрел нормы данного закона и принял справедливое решение. И я очень надеюсь, что данное решение восстановит справедливость в нашей стране.
Чи дослухається держава і чи намагатиметься Кабмін повернути соціальні гарантії своїм громадянам, поки невідомо. Проте будь-яка влада, кожен її чиновник має знати, що завжди знайдеться той, хто стане на захист українців, заявила Королевська.
Я сделаю все, что от меня зависит, что зависит от нашей команды, чтобы не допустить сокращения социальных гарантий самых незащищенных людей в нашей стране.
Тиждень добрих справ підводить підсумки. Масштабна акція стартувала дев'ятого березня, а завершилася шостого квітня. Міжнародний проект «Тиждень добрих справ» ось уже п'ять років успішно реалізовується в обласному центрі. Цього разу він тривав майже місяць.
В Одессе э, стало не просто больше добрых дел, а больше счастливых людей, счастливых тем, что они сумели, с одной стороны, э, что-то хорошее сделать, кому-то помочь. Это не меньшее счастье, тем, э, чем для тех, кто, э, в свою очередь, получил какую-то помощь, э, получил поддержку, э, соприкоснулся к э, каким-то хорошим начинаниям в нашем городе.
Доброчинний проект охоплює різні сфери. Активісти відвідують інтернати та дитячі будинки, допомагають літнім людям, переймаються їхнім здоров'ям і культурою міста. А вже наступного року проект поповниться новими напрямками.
Проект призван поддержать популяризацию и развитие волонтерского движения среди украинцев, создание новой традиции благодеяния, а также повысить мотивацию молодежи делать бескорыстные добрые дела.
Окрім меценатів, проект «Місяць добрих справ» підтримала мерія. Це розширило можливості волонтерів. Відчутною була і допомога з боку виконуючого обов'язки міського голови Олега Бриндака.
И лица всех нас за ваш вот личный персональный вклад мы хотели бы вручить вот такие вот, э, скажем так, э, такой отпечаток, ну, скажем так, который э, это руки детей э, из интернатов и детских домов, которые вот, э, скажем так, вот благодарят вас за все те добрые дела, которые вы делаете на благо города.
За п'ять років в Одесі реалізовано чимало соціальних ініціатив. Десятки організацій та тисячі волонтерів із задоволенням стають частиною місяця добрих справ, кажуть організатори.
шестьсот пятьдесят человек прошли обследование в клинике Святой Екатерины. четыреста тридцать человек обратились за юридической бесплатной помощью. двести детей-сирот посетили ранчо дядюшки Бо. шестьдесят детей с особыми потребностями посетили дельфинарий Немо. сто двадцать детей посетили Одесский зоопарк. сто тридцать ветеранов смогли принять участие в ежегодном балу для, для пожилых людей. пятьдесят деревьев было высажено для, для благоустройства парков и скверов Одессы. семьдесят детей приняли участие в этнофестивале «Мир, дружба» для национальных меньшинств Одессы.
Головна мета проекту – довести, що добрі справи можна робити і без фінансових затрат. Головне – бажання допомогти ближньому. Активну підтримку проекту надають депутати міськради від фракції партії регіонів. Вони впевнені, для добрих справ не треба багато грошей чи можливостей. Головне – бажання подати руку допомоги.
Сегодня от лица всех общественников призываем всех одесситов каждый день совершать хотя бы по одному маленькому доброму делу. И тогда наша Одесса действительно будет самым добрым городом в стране, в мире. А наши люди, наши любимые дорогие одесситы действительно будут славиться во всем мире как самые замечательные люди, не только славившиеся своей э, харизмой, но еще как самые добрые, отзывчивые люди.
Сам захід «Тиждень добрих справ» охоплює чотири країни, сто тридцять міст, дві тисячі проєктів та дев'яносто тисяч учасників. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Перша гімназія імені Бистріної стала кращою у впровадженні освітянських технологій. Навчальний заклад удостоївся почесного знаку міського голови «Трудова слава». Ця подія співпала зі святкуванням сто п'ятдесятої річниці з дня заснування школи.
Одесской гимназии номер один.
Все эти сто пятьдесят лет э, выпускают, ну, я не в обиду другим школам, не хочу сказать лучшие, но одни из самых лучших. И кадры выпускников, которые и приносят славу и нашему городу, и честь э, самой гимназии.
Викладачі гімназії носять почесні звання заслужених вчителів України і пишаються своїми учнями, які домоглися успіху в усьому світі.
Много деток э, учились у меня, и сегодня они проживают и в Одессе, и в других городах Украины, и за рубежом живут, и в Америке, и в Израиле, и в Англии, трудятся и имеют высокие звания и профессора, и преподаватели университета Оксфордского. И я горжусь своими учениками.
В гімназії сімсот двадцять учнів. Усі вони переконані, їх навчальний заклад найкращий.
Сегодня мы показываем городу а, величие нашей гимназии, приобретенный опыт за эти сто пятьдесят лет. И, э, как вы уже видели, м, очень много а, важных лиц нашего города, нашей области прибыли сегодня, чтобы увидеть этот концерт.
Гімназія імені Бистріної робить великий акцент на вивчанні іноземних мов і співпрацює з двома університетами міста. Тож випускникам гімназії вища освіта майже гарантована. Юлія Самохіна, Георгій Дячик. Одесу неможливо уявити без фонтанів. Більшість з них навіть є частиною туристичних маршрутів. Перед Великоднем запрацював і фонтан на Соборці. Саме до Спасо-Преображенського собору прямуватимуть одесити на свята.
Хотим радовать наших одесситов э, благоустроенным городом. Вот четвертый фонтан, который уже открывается, запускается в городе в этом году. В общем-то, вот этому мероприятию вот мы сейчас пришли проинспектировать, как это произойдет. Но в ближайшее время планируется запуск всех фонтанов. Город живет, город работает, город благоустраивается. Я думаю, что все это только вселит надежду в светлое, в будущее, к светлым праздникам Пасхи, э, добавит настроение нашим одесситам.
Обслуговування фонтанів – річ не із дешевих, кажуть комунальники. Чаші чистять від бруду, воду обробляють хімікатами проти цвітіння. Багато грошей витрачають і на ремонт. Складнощі створюють самі люди. Минулого року ремонтували поламану чашу фонтану на Театральній площі, в яку під час флешмобу залізло понад трьохсот одеситів.
У нас график девятнадцать работающих фонтанов в городе у нас уже есть, которые мы эксплуатируем из года в год. Новых фонтанов у нас добавилось четыре. Они, большие фонтаны, будут включены после праздников майских, потому что еще довольно прохладно, погода не установилась. Аккуратнее и бережнее относиться к тому, что город делает для своих одесситов. То есть беречь нашу коммунальную собственность, не ломать, не э, замусоривать и относиться э, с любовью.
Вже до початку травневих свят усі фонтани міста будуть милувати око одеситів та туристів. А ще даруватимуть прохолоду в спекотні дні, які, до речі, вже почались. Юлія Самохіна, Георгій Дячик.
Подорожчання бензину та коливання курсу долара потягли вгору і вартість продуктів. Через стрибок цін на столах суттєво зменшиться кількість м'ясних страв. А от в обов'язкових для Великодня яйцях і куличах українці відмовляти собі не будуть. І хоча шістдесят сім відсотків українських сімей планують витратити на великодній стіл менше п'ятисот гривень, на різноманіття кошика це не вплине. Всеношна служба, кажуть одесити, особлива. Усі бажання в цю ніч збуваються. Також кошики до церкви понесуть обов'язково, щоб отримати Боже благословення.
Но то, что на столе праздничном должно стоять, вот так и несут. И паска эта вот, и яички крашеные, и там мясо, и сало. То есть уже пост заканчивается. Ну вот, пожалуйста, почувствуйте радость в полную силу.
Это по как кто, как, как кто по возможности. Есть люди, которые возьмут кусочек хлеба, пойдет пос- э, посвятит, и это тоже будет э, сделано, я считаю, нормально. Вот. А есть люди, которые воз- имеют возможность, и они берут корзины полные, и вино ложат, на напитки там, ну, что кто хочет. Это не грешно, это даже нужно.
Попри високі ціни, городяни вже скуповуються на свято. Порушувати традиції одесити не хочуть, адже Воскресіння Христа треба святкувати по-особливому. Більше половини українських сімей пасочки будуть купувати, але є і ті, хто випікатиме їх удома.
Стоимость, я думаю, что мне сейчас трудно определить. Я думаю, она будет очень дорогая. Э, Дочка там будет печь паски, мы из года в год печем, но просто печем того же качества, но меньшего уже количества все время. То есть уменьшаем порции, и потому что по деньгам называется.
Люди, э, так вот вошли вот в этот режим и соблюдение вот этих религиозных традиций, что они все силы потратят на то, чтобы стол был такой, как соответствует этому празднику. И они все равно выйдут на то, чтобы найти вот это вот деньги, и средства, и возможности. Может быть, у некоторых будет скудно, но все равно праздник этот они отметят в полную силу, по максимуму.
Приготування до Великодня розпочинаються у Чистий четвер, але якщо хтось не встиг, є ще Страсна субота. У цей день також печуть пасхи і фарбують яйця. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Великдень вважається одним з найголовніших свят. Цього року він припадає на двадцяте квітня. Щоб не проспати весь майбутній рік, скористайтеся давньою традицією. Не спіть усю ніч напередодні Великодня, і тоді усі ваші справи підуть вгору. А я бажаю усім лише добрих новин. До зустрічі!